Всім мої вітання. Отже, доповідаю вам по Соколу. У Сокола вівторок апеляція. Я готую вже відповідне клопотання про взяття його на поруки. У понеділок зранку воно вже буде у суді Запорізького апеляційного суду. Я дуже вдячний і, в принципі, Сокол вдячний за ту фінансову підтримку, яку ви долучаєте, тому що і квитки, і дорога, і проживання, і юридичні послуги — це все коштує гроші. Але є ще одна проблема. Це 53-я бригада. Вони просто розривають хлопців в клоччя на молекули, кричать: "Допоможіть, будь ласка, підготуйте звернення, бо тому що наші рапорти всі рвуться". Тому я готую ще цілий ряд заяв і звернень. Завтра я вам покажу цілу купу. Вже сьогодні я насчитав 40 конвертів. Це по нашим хлопцям, по рапортам, по 53-й бригаді з приводу того безпреділу, який там відбувається. Наступне. Потім, після цього, я вилітаю, як і обіцяв, до хлопців на Донецьк, де вони мене також чекають. У мене до вас одне велике прохання. У мене зараз на рахунку 1700 гривень, тому що все під ноль ушло на поїздку, на роз'їзди, на адвоката, на все інше. І іншим людям. Плюс я ще закупив, ще ж партія флісок прийшла, я просто тільки вернувся, я вам відзвітую, покажу фліски нові. І плюс я ще закупив 50 штук рукавиць з термопідогрівом для хлопців. Тому, ребята, пожалуйста, хто може, скільки можете, долучайтесь. Номер карточки 5375 41 14 04 99 11 22. Всім мирного неба. Я полетів.